Слава Богу за спокійну ніч і за те, що Господь дозволив нам жити. І ми не шукали дійсно того, що Бог нам дав. І ми бачимо, як Бог потужно діє в житті українців, в житті в нашому житті особисто, коли ми виїжджали, коли хтось залишався, повертались, да, Бог посилав якихось людей на нашому шляху. І це не просто так. Бог – це Бог, який підтримує людей через людей. Просто згадайте добрих, світлих людей на вашому шляху, які, можливо, навіть вас не знали, але вони вас підтримали, вони проявили увагу до вас. І це значить, що Господь з нами, Господь з Україною, Господь тримає за руку і не залишає нас. І віримо, що ніколи не залишить, бо так обіцяв. Так, можна презентацію, якщо можна. Волонтерський центр Ірпінської біблійної церкви. Да. Раніше ми навіть не думали про це, не шукали цього, але так сталося, обставини, люди в потребі, і воно якось тако само все організувалось. Господь це все організував через нас, через вас. І колись Христос сказав, оце ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Справа в тому, що світло, яке ми маємо, це не наше світло, бо у нас нема світла, да, що давати людям. Але написано, що Бог є світло. І цей Бог, який долучив нас, доторкнувся свого часу до спасіння, долучив нас, віруючих людей. Він є світло. А ми, як оцей інструмент в його руках, і це велика така привілей і честь. Знаєте, з самого початку війни, коли тут лишались брати і сестри, люди підтримували хто чим міг. І зорганізувався такий склад. А пізніше це переросло в такий хаб, волонтерський, гуманітарний хаб. У нас є 5 волонтерських центрів, де дійсно ми можемо ділитися тим, що маємо. І постійно ці склади наші, вони, знаєте, як опустошуються, а потім Непонятно звідки вони наповнюються. І постійно оцей такий процес, рух. І ми дякуємо цим братам, цій команді, яка обслуговує це. Бо, ви знаєте, це пов'язано, з багатьма речами. У нас, допустимо, не було транспорту свого. На сьогоднішній день у нас 7 бусів, мікроавтобусів в церкві. Також якісь люди, хтось подарував, хтось пожертвував. І всі ці транспорт, його треба також обслуговувати, заправляти. Він задіяний в волонтерських центрах. Тобто зранку до вечора ці машини служать. І слава Богу, що є ці вірні люди, які Бог бачить, знаєте, написано вірність в малому. І дає все більше і не лишає нас. Тому будемо вірними в малому і дякуємо за те, що можемо ділитись тим, що маємо. І ви знаєте, що завдяки цьому служінню ми могли і ділитись іншими, відвідувати деокуповані території, бо ми самі це пережили, да, і бачили потребу, коли світла ще не було, топлива не було. Але були всі завжди люди, які неравнодушні, які привозили, які допомагали, які фінансували. Знаєте, і цей рух продовжувався. Тому ми також, наші команди їздили в Херсон, Бахмут, і Вугледар, і інші місця. І ми могли ділитися <clears throat> тим, що маємо. І це велике благословіння. Відновлення житла. Ви знаєте, да, що Ірпінь дуже постраждав саме через оці обстріли. Біля 70% житла було або частково зруйновано, пошкоджено. Кожного з нас десь це заділо. І навіть вже мова не йшла, коли там в тебе два вікна розбиті, коли ти бачив, да, що в когось там стіни нема, або криші нема, або взагалі будинку немає. І тому, коли запитував людини, слухай, а як в тебе? Та в мене клас, все нормально, там 3 стекла там, чи щось. Тобто людина навіть це не вважала. Знаєте, і дійсно <clears throat> люди потребували, і слава Богу, що з Божою допомогою ми могли поставити людям 24 будиночка, і ще 7 в процесі. І за весь цей час десь 300 будиночків було, або це квартири частково відновлені, або, знаєте, вікна там, або криша, або там стіну, десь допомогли людям. І це, неймовірно велика праця. Це багато людей задіяно, ті, які посвячували свій час, свої фінанси, хтось жертвував. І ми разом отак могли <clears throat> допомагати. І ви знаєте, люди прославляють Бога. Вони бачать це світло, яке не наше, Боже світло. І вони прославляють Бога. До речі, у нас зараз почалась група по підготовці до хрещення, нова група.
Прийшла сім'я, оце перший був на прошлому тижні знайомство, і вони розповіли, як вони потрапили саме в ІБЦ. Бо коли вони приїхали з евакуації вже, коли деокупований Ірпінь був, і вони побачили своє згорівше житло, в них взагалі опустились руки, вони постукали туди-сюди, ніхто нічого не може допомогти, грошей нема там в держави і так далі. І вони були дуже, знаєте, такі, просто без надії. І якось вони вийшли на віруючих людей от з нашої церкви, і наш брат там приїхав, подивився, каже, та ні, тут неважливо нічого зробити. І поїхав. Але потім, каже, спокою не мав. Через півгодини повернувся до них. Каже, та ні, давайте щось спробуємо зробити. І наші брати їм відновили цю кришу, там, зробили там трошки цей ремонт, щоб вони пізніше змогли жити там в цій хаті. І вони каже, це настільки було для них вражаюче, коли вони сюди прийшли, почали відвідувати і зараз почали готуватись до хрещення. Бо кажуть, це наша церква, ми дійсно хочемо стати на цей шлях віри і довірити своє життя повністю Богу. І таких історій насправді багато, багато. Періодично люди дуже дякують. І ми вдячні, що Бог зруйнував цей, знаєте, цю неправду, яка роками поширювалась про євангельські церкви, що прийдеш туди, там квартиру заберуть в тебе. Да. І так вийшло, що Бог нам дав можливість навпаки якось допомагати з житлом навіть людям, не просто з ремонтами. І це велике чудо насправді. Тому ми вдячні всім спонсорам, всім жертводавцям, вам, всім, хто також підтримує це і фінансами, і своїми руками. Ми молились про тепло, бо знали, що зима, якщо буде холодна, люди будуть замерзати. І ви знаєте, це чудо, насправді, в п'ятницю, 20 січня, у Києві вперше за 143 роки максимальна температура повітря піднялась до плюс 10. Бог дав нам теплу зиму. Пару от днів було трошки морозу, але насправді це велике чудо і Божа підтримка, що ми не живемо там в таких морозах. Да? І завдяки, дійсно, от є брати у нас, які Бог дав бачення, от Андрій Рижов завдяки мав бачення почати оці буржуйки робити, знаєте. Ще холодно не було, ще інфраструктуру нашу не розбомбили енергетично. Але Бог от дав на серце таке бачення, нам треба робити буржуйки. І ми заздалегідь почали от шукати ці балони, потрошки людей, які вміють там варити. І ще влітку ці зварювальні роботи почались вести. На сьогоднішній день 150 десь ми буржуйок цих зробили, роздали людям, установили, і на сьогоднішній момент їх немає.
Але вони робляться постійно. Тому якщо є балони якісь непотрібні, газові, з чого можна зробити таку буржуйку, з радістю приймемо. І дійсно, це така була можливість, от бачите, і військовим нашим передавати, бо треба їм бліндажі було отоплювати, і людям, які, ну, живуть в таких умовах, де немає світла, немає газу, в першу чергу. Бо люди деякі ділилися, що плюс 5 деколи в хаті бувало, знаєте, така температура, вночі особливо. Навіть якщо тепло, да, це не означає тепла зима, це не означає, що не холодно, да, тому треба підтримувати. І ви знаєте, я колись у нас в Світличці зробив таку об'яву, кажу, якщо, бо холода якраз, ну, ми очікували, що буде холодно, і кажемо, якщо потрібні оці буржуйки, звертайтесь. І за весь, от на початку, напевно, за пару днів дві людини підійшло і запитали, а скільки це буде коштувати? Тобто, розумієте, да? Але ж це безкоштовно. І слава Богу, що у нас є бригада, яка навіть могла встановлювати ці буржуйки. Це велике-велике таке благословіння для багатьох. Це вдячність, вдячність церкві, вдячність Богові, вдячність вам. Палатка, яка працює у нас серед тижня, 3 рази в тиждень, постійно. Переселенців багато приїжджають, які потребують, ну, якісь необхідні речі. До речі, теплі речі нам потрібні. І дякуємо, що це не закінчується. Навіть сьогодні якась сім'я прийшла, вони в церкву не ходять, просто приїхали, каже, у нас є гарні речі свої, просто повиростали. І хотіли би віддати в правильні руки. Тому якщо є гарні речі, чисті, гарні речі, теплі, зимові, зараз от є така потреба в зимових там речах, то приносьте, і наші сестри дуже так в потрібні руки це віддадуть. Тому дякуємо, що є таке служіння, є люди, які підтримують, і навіть зараз голландці прислали якісь речі. І це не тільки речі, це якісь одеяла, і це постіль, в чому мають якраз люди, переселенці, потребу. Це ми дякуємо також, що присилають якусь таку допомогу продуктову, якою ми також можемо ділитися з людьми. Ну і хліб. Якщо ми починали колись 100 буханок хліба давати людям, і на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день 1100 буханок кожен день ми можемо роздавати. І саме в нашому центрі ми можемо 600 роздавати, бо у нас є ще й інші волонтерські центри, з якими ми ділимось. І ми дякуємо цій пікарні, да, це де віруючі наші брати і сестри також служать цим. Дякуємо спонсорам, які підтримують, бо це нам коштує, щоб також цей хліб могли ми давати людям. І це велика-велика підтримка для людей. Ну і це дуже смачний хліб. І дуже символічний. Одна сестра розповідала, як ніби в Бахмуті там знайшли в квартирі такий хліб «Перемога». І як вони забрали, як вони цінували цим хлібом. І це дійсно символічно, бо якщо ми так будемо продовжувати, ми обов'язково, наша країна переможе. Але кожна людина щось має для цього зробити. Да, кожен, бо, розумієте, вони, хлопці наші в окопах, вони на війні. І в них немає такої розкоші, щоб вони могли собі дозволити, от сьогодні відпочину, сьогодні там телек подивлюсь, сьогодні, знаєте, не піду в окопи. Тобто немає такої розкоші, бо це війна, це, розумієте, постійний такий напряг. І для нас Бог якраз показав, що ми всі на війні. Війна починається не з пострілів, війна починається в серці, коли людина бунтує проти Бога. Тому наша війна з вами – це духовна війна. Тому от молитва не має припинятися кожен день, де ви є, зранку, вечором, моліться, приходьте, об'єднуйтесь в групах, моліться за нашу країну, за наших хлопців. Бо це наш фронт. І десь приєднуйтесь до якогось служіння, волонтерський рух. Хтось свічі робить, хтось сітки плете, хтось просто збирає якісь хлопцям, там, знаєте, хтось в'яже на носочки теплі, щоб передати хлопцям. І так далі. Ну, тут просто багато чого можна робити, головне щось робити для перемоги. І кожен день у нас є така можливість перед початком, перед 11 години, за 10 ми десь з людьми читаємо Слово Боже. Часто ми Євангеліє розповідаємо і молимось за людей, за країну нашу. І це дуже така хороша можливість. Це зсередини так виглядає роздача хліба, і люди приходять реєструватися, якщо вони переселенці або потерпіли, згоріла хата там. Ми їх записуємо, ми формуємо такі списочки. Якщо у нас збирається вже 50-60 людей, то ми для них робимо таку зустріч. Зустріч триває яка годину приблизно часу. І наша мета не просто дати якийсь пакунок чи там одіяло подарувати, а, знаєте, дати надію, підтримати людей от в дусі, нагадати, що Бог живий, Він вас не забув.
І засвідчити, поділитись Євангелієм. І люди, знаєте, коли вони приходять, вони такі пригнічені приходять. Деколи, коли ми за столиками ділимося, вони плакати починають. Хтось просто втратив близьку людину. Бо вони переселенці, вони з гарячих цих місць, вони багато чого побачили, вони втратили багато хто з них житло, знаєте. Вони плакати, хтось говорити не може. Але коли вони виходять з цими пакунками, з цими, ми молимося разом з ними, знаєте, коли вони чують оце Євангеліє, вони дуже надихаються. І багато хто з них вже такі радісні уходять. І це багато вартує, щоб бачити, як Бог таким чином діє в серцях людей. Це церковне кафе. Ми задовго до війни мріяли, щоб у нас було таке церковне кафе, світлиця, яка називається. Навіть в своєму баченні написали, що у нас є світлиця, і люди приходять, і там кафе, спілкування. Але Бог інакше повів, і бачите, от в такій формі ми бачимо кафе. І люди дійсно приходять кожен день не просто за хлібом, знаєте, а просто от посидіти трошки, поспілкуватися. І багато хто свідчить, що тут вони знаходять оцей затишок, тут їм приємно бути, тут вони забувають про війну, про ці новини, ці сирени, знаєте. І це дуже класно. <clears throat> Ми зараз почали так практикувати, 12 година, людей менше стає. І ми так формуємо таке коло, і хто хоче, приєднуйтесь, щоб читати Біблію. Ми читаємо з людьми Біблію, наше читання кожен день, яке ми по плану читаємо. І так півгодинки кожен день ми разом читаємо з людьми Писання. Це також у нас світлички, є такі посвячені сестри і жіночки, які роблять окопні свічі. Дякуємо за Вітю, Таню, що вони були ініціаторами. Там у нас є ще Танюша така. І цей рух почався, пішов, знаєш, я знаю, що багато з вас роблять, хтось на малих групах навіть робить. Але це не складно, але це дуже потрібно. Баночки консервні, картон накрутити правильно. Да? Можна в Ютубі подивитись в інтернеті, як це робиться. Можна до нас прийти подивитись. Так що, якщо ви хочете, можна вдома от таким чином формувати оці баночки, ці окопні свічі. І ця окопна свічка може горіти 4-5 годин, тепло давати. І навіть приготувати їсти можна там щось, водичку якусь чи мівіну приготувати солдатам. І це зараз якраз необхідно дуже, коли холодно. Так що дякуємо, що є така можливість. І оце те, що я говорив, якраз як ми формуємо ці списочки переселенців, і потім робимо такі зустрічі для них, де вони чують Слово Боже, де вони чують молитву, і де ми благословляємо їх цими продуктовими пакетами, тим, що маємо.
П'ятниця, кожна п'ятниця, ви чули, да, це біблійний клуб, було 2 рази в тиждень, тепер 1 раз в тиждень, і багато з тих людей, вони ще на групах задіяні, в домашніх групах. У нас ще 3 групи є, де задіяні ці люди. І от в районі 50-55 людей, отак в середньому, приходить на біблійний клуб. Це 1,5 години. Ми зараз книгу «Дії апостолів» вивчаємо разом. І тому це дуже цікаво, дуже надихаюче. І Слово Боже змінює людей. І це останнє хрещення, яке було у нас, і ми раді, що саме через волонтерський центр на останньому хрещенні це 9 людей причетних до цього волонтерського центру, і багато з них відвідують клуб біблійний. І ми дійсно дякуємо за ці Божі плоди. Під час війни вже у нас 30 або трошки більше людей охрестилось. Зараз ще 9 вже підготовлено. Зараз нова група до 20 людей. От зараз якраз от друге заняття сьогодні. І ми запрошуємо, у нас ще пару днів, пару тижнів ми будемо запрошувати людей приєднатися, хто хоче охреститися, хто дійсно повірив в жертву Христа всім серцем і хотів би засвідкувати перед всім світом, духовним і фізичним. Запрошуємо вас. І це от така наша команда. Вона не повна, тут не всі є, але ми дякуємо дійсно за цих посвячених людей, які, практично кожен день витрачають свій час. І вони, практично ці люди, вони не отримують якусь зарплатню. Це просто от волонтери, які відчувають оцей поклик бути в цих окопах, бути на передовій десь. І я знаю, що багато з вас щось робить, і хтось збирає щось для хлопців, хтось молиться, але треба, щоб наші руки не опускались. Тоді, коли ми запитуємо хлопців військових, і часто ми чуємо, що вони просять молитися. Молитися. Тому ми молимося, і зараз хотів би, може, трошки сказати ще, яка потреба є, да, в нашому центрі. Ну, по-перше, ми шукаємо людину, яка могла би там допомогти нам з сайтом. Сайт для будівельних проєктів. Їм потрібен це такий сайт. Нам потрібна людина-медійщик, бо багато чого робиться, знаєте, ми просто зайняті людьми, допомогою, постійно з людьми, але потрібна людина, яка би, можливо, щось фільмувала, фотографувала, для того, щоб навіть якусь листа подяки написати цим людям, які, знаєте, допомагають, жертвують, щоб вони бачили просто оцей рух, і що їхні кошти, їхня допомога прийшла туди, куди потрібно.
І нам потрібні душоопікуни, люди, які можуть просто слухати людей, просто любити людей, знаєте, бути з ними поруч, бо людей дуже багато приходить, і людей травмованих, знаєте. Хтось навіть контузію пережив, хтось пережив смерть доньки чи чоловіка, хтось хату втратив, все своє життя там було, все її життя. Тому це неймовірні такі травмовані душі, з якими бути треба поряд, їх слухати, за них молитись. І нам потрібні такі люди. Якщо ви відчуваєте, що ви хотіли би от бути з людьми, теж долучайтесь до нашої команди, нам це потрібно. І, знаєте, викликів більше, чим ми насправді можемо зробити і чим в нас є ресурсу і людей. Тому завжди залишається можливість, от, ну, перше молитись, можливо, коштами підтримувати. Да? Після першого зібрання там приїхала людина, просто якусь буржуйку привіз, знаєте. І теж хоче десь поучаствувати, каже, от, щоб в нужні якісь руки їй передати. Так що хай Бог нас і далі надихає і підтримує, кожен на своєму місці мати цю підтримку.